Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій оголошує набір учнів до 10-11 класів. Профіль навчання: іноземні мови, англійська і німецька, комп'ютерні науки, інформаційні технології. Ліцеїсти забезпечуються триразовим харчуванням і житлом з усіма побутовими зручностями. Сучасна європейська шкільна освіта. Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій – приватний заклад освіти європейського формату, який здійснює навчання учнів з 1 по 11 класи. Ліцей підпорядковується управлінню освіти Чернівецької міської ради. Департамент освіти і науки Чернівецької державної обласної адміністрації видав ліцею ліцензії на провадження освітньої діяльності у сфері повної загальної середньої освіти за рівнем дошкільної освіти, початкової освіти, базової середньої освіти, профільної середньої освіти. Унікальна школа вивчення англійської та німецької мови. Ліцей забезпечує учнів усім необхідним для здобуття високоякісної профільної середньої освіти, сприяє ґрунтовному вивченню іноземних мов та комп'ютерних технологій. Ми поставили собі за мету створити всі умови, щоб наші учні почали розмовляти і мислити англійською та німецькою мовами, сформували надійний фундамент свого професійного майбутнього у сфері інформаційних технологій. Ми розробили унікальну програму навчання для повного занурення англомовне та німецькомовне середовище, в тому числі і з носіями мови.
Державний документ про освіту. Після закінчення ліцею учні отримують документи державного зразка, свідоцтво про початкову, базову, повну загальну середню освіту, диплом фахівця із інформаційно-комп'ютерних технологій. Матеріально-технічна база. П'ятоповерховий навчальний корпус за адресою вулиця Марка Черемшини, 10А, де налічується 12 лекційних аудиторій і 3 спеціалізовані лабораторії. Функціонують сучасно обладнані бібліотека, актовий зал, кухня, їдальня. У навчальному закладі є два комп'ютерних класи і центр новітніх інформаційних технологій, які під'єднані до мережі інтернет. Пансіон для учнів. Триповерховий корпус пансіону для учнів за адресою вулиця Краматорська, 1В. Пансіон є закладом цілодобового перебування. Пансіон має дуже хорошу матеріально-технічну базу. Триповерховий корпус, актовий зал, сучасна бібліотека, кухня, їдальня, спальні та вмивальні кімнати, декілька санвузлів і душові, пральня, приміщення для зберігання одягу дітей, вестибюль із гардеробом. Наповнюваність спальних кімнат не більше 4 місць, відкритий спортивний майданчик та інше. Можливість цілодобового перебування учнів у ліцеї. На навчання зараховуються школярі незалежно від місця проживання. Ліцеїсти забезпечуються триразовим харчуванням і житлом з усіма побутовими зручностями. На базі навчального закладу організовано хор, різноманітні творчі гуртки.
У структурі учнівських гуртків діє 7 відділень: християнської культури, біблійний, мистецький, музичне мистецтво, диригентство, хоровий спів, малювання, іконопис, художня вишивка, різьбярство, іноземних мов, англійська, німецька, грецька, румунська, журналістики, інформаційно-комп'ютерні технології, фізичної культури, спорту і здоров'я людини. Підготовка до вступу в університети Європи. Ми подбаємо про те, щоб учні отримали якісну освіту та вільно володіли англійською та німецькою мовами, були фахівцями в інформаційно-технологічній сфері. Ми допомагаємо з вибором кар'єри, підготовкою до вступу в університети Європи та налаштуванням на здобуття вищої освіти за кордоном. Запрошуємо здібних та обдарованих дітей познайомитися з нашим закладом освіти, Чернівецьким ліцеєм іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій, в якому ви зможете реалізувати у всій повноті свій життєвий потенціал і Богом даровані здібності. Отримайте можливість якнайповніше проявити свої таланти, приумножити і розвинути їх.